Вітаю вас, дорога церква. Будемо роздумувати над Словом Божим. І перед тим я б хотів би розповісти вам одну історію. Це історія компанії Ford, яка виробляє автомобілі. Був момент, коли вони, скажімо, виробляли автомобілі для щоденного вжитку. Тобто сімейні автомобілі прості, які достатньо були доступні в ціні, і люди їх купували. Вони були в цьому успішні. Але компанія Ford вирішила, скажімо так, зайняти трішки більшу галузь в цьому бізнесі і почати виробляти спортивні автомобілі. І найкращий варіант, який був, щоб себе зарекомендувати на ринку, це, скажімо так, виграти, можливо, в спортивних перегонах. Зробити такий автомобіль, який досягне успіху в гонках. І в 1966 році вони створили автомобіль GT, який взяв участь в перегонах. Це був заїзд у Франції біля міста Ламан. І вони досягли успіху. Вони поставили на ці перегони 8 автомобілів, з яких до фінішу, до перемоги прийшли троє. І, здавалося б, компанія святкує. Вони досягли успіху. З 8 автомобілів аж троє досягли успіху. Але що з тими іншими 5? Це вже, скажімо так, неважливо, тому що компанія досягла успіху. Вони перемогли в перегонах. Та, знаєте, це такий момент, який діє в бізнесі, в рекламі, в маркетингу. Але чи так воно працює, коли ми говоримо про стосунки? Коли ми говоримо про людей? Хочу з вами сьогодні роздумувати над притчею, яку говорив Ісус Христос. Це Луки 15 розділ з першого вірша. Давайте разом читати. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І знайшовши, бере на свої плечі і радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Знаєте, притча показує серце Ісуса Христа.
Притча показує те, наскільки для Ісуса Христа важливий кожен. Здавалося б, 99 – це гарний результат. Це ж майже всі. Ну да, однієї вівці не вистачає, але ж 99. Але Христос цінує не кількість. Для Христа не важлива кількість послідовників за ним, для Христа важливі стосунки з кожним. Тому, коли губиться ця одна вівця, він той, хто залишає все і йде до неї. Він іде, щоб її врятувати. Насправді, говорячи про цю притчу, хочеться згадати приклад Павла, апостола, який дійсно живе по прикладу Христа, апостола, який має серце як Христа, який любить, який переживає. І хочеться, скажімо так, пороздумати над посланням до Галатів. Ситуація в тому, що апостол Павло на протязі декількох років навідувався до Галатів, служив їм, переживав за них, підтримував їх, наставляв їх на шлях, говорячи їм Евангеліє. І він раз до них приходив, інший раз приходив, постійно за них думає, переживає, молиться. І стається один момент. Коли він не з ними, до них приходить інше вчення. Вчення про те, що спасіння можна отримати не через Евангеліє, не через віру в Христа і покаяння, а через те, що якщо виконаєш закон. І вони відкидають те, що Павло їх навчав. І здавалося б, Павло, можна було так подумати, розчаруватись. Можна розчаруватись, можна сказати собі, я ж скільки часу на них потратив, я ж скільки зусиль в них вклав, скільки я з ними був, скільки я переживав, невже ви так могли зробити? Але що ми бачимо? Павло їх любить. І він пише до них послання для того, щоб їх настановити. Чому? Тому що апостол Павло є апостолом Христа, який шукає навіть того, хто відійшов. І що ми бачимо з притчі, це те, що вівця не може повернутися сама. Вівця, коли йде, заблукала, заплуталася, вона там знаходиться. Ініціатива лежить на тому, хто її пасе, на її пастуху. Пастух має проявити ініціативу і піти її врятувати. Пастух має піти, можливо, нелегким шляхом, можливо, скелями, можливо, через болото, в погану погоду, але він іде і рятує, беручи її на свої плечі і повертає додому. В нашому житті бувають моменти, коли ми губимося. Ми, можливо, піддаємося спокусі байдужості, ми піддаємося сумнівам, ми боремося з гріхами і програємо, але жертва Ісуса Христа не перестає діяти. Христос той, хто приходить і допомагає.
Насправді, коли я став батьком, я поістині зрозумів оцей момент, як кажуть, очі на підзатилку. Тобто бачити постійно всюди. Я, наприклад, коли йду сину в магазин, я постійно, не дивлячись на те, що я купую ті товари, які мені потрібно, я постійно бачу, де він. Але, знаєте, бувають оці такі, як кажуть, мікросекунди, коли він десь губиться з поля зору. Це момент, коли ти залишаєш абсолютно всі справи. Чому? Тому що жоден із батьків, коли губиться його дитина, не буде стояти на місці. Тому, якщо, можливо, ви відчуваєте момент, коли в ваше життя прийшов холод, в ваше життя прийшов момент, коли ви не відчуваєте Христа, пам'ятайте, що ви не самі. Христос шукає саме вас. Тому дайте голос, щоб Він міг вас знайти, щоб Він міг прийти до вас і вас врятувати. Також кожен із нас, хто слідує за Христом, має пам'ятати, що ви покликані мати таке ж саме велике серце, як Христа, наповнене любов'ю. Тому ми не маємо боятися складнощів, ми не маємо боятися оцього дискомфорту. І коли бачимо, що брат в біді чи сестра, ми маємо бути тими, хто піде і допоможе. Не той, хто, знаєте, піддасться комфорту і скаже, можливо, не я, а можливо, хай це хтось інший зробить, а я не знаю, що сказати. Ні. Будьте тими, хто піде і допоможе. Будьте тими, хто буде переживати за свою сім'ю, буде переживати за ту вівцю. Павло, як приклад того, хто слідує за Христом, показує, як він діє. Хочу з вами читати послання до Галатів, де він насправді говорить не дуже приємні речі Галатам, але з причини того, що він їх любить. Послання до Галатів, перший розділ, шостий вірш. «Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншої Євангелії». Потім він їм говорить, третій розділ, перший вірш. «О нерозумні Галати, хто звів вас? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос». Також він йому говорить ще одну річ, це шостий розділ з першого вірша. «Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви духовні виправляєте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного, і таким чином виконаєте закон Христа». Ми бачимо, що Павло говорить, здається, таки жорстко. Він їх наставляє, він їх навчає, але по якій причині? Тому що він їх любить, він їх не залишає. Він переживає за них, він бачить їхню проблему, і він називає її чітко. Він називає цю проблему і каже, вам потрібно покаятись, вам потрібно повернутися.
Насправді, справжня любов ніколи не мовчить. Коли бачить небезпеку, вона все рівно іде. Вона все рівно діє і вона все рівно говорить. Вона попереджає навіть тоді, коли це неприємно. Насправді, коли кожен із нас приходить до лікаря, і лікар бачить в нас, можливо, смертельну хворобу, він не мовчить. Він не робить вигляд, що нібито все добре. Він буде миттєво реагувати. Він вам дасть список лікарів, до яких вам потрібно звернутися. Він вам буде давати медикаменти, він буде за вас переживати. Чому? Тому що не так важливо ті слова, які він говорить неприємні, як те, щоб ви жили. Він переживає за ваше життя. Тому кожен, хто слідує за Христом, має пам'ятати, коли хтось падає, не осуджуйте. Будьте лагідні, будьте тими, хто говорить з любов'ю, наставляє і переживає за своїх братів і сестер. Також, якщо ви проходите цією долиною печалі, пам'ятайте, Бог через людей і обставини буде до вас говорити. Коли, наприклад, ви відчуваєте, що в вашому серці є зараз пустота, можливо, ви відчуваєте, що зараз ваш період життя не найпростіший і вам складно, Господь пошле до вас тих людей, які будуть до вас звертатися. Тих людей, які прийдуть і скажуть вам, як твоє життя? Чи все в тебе добре? Як ти себе почуваєш? Що ти зараз переживаєш? Будьте чесними. Якщо ви бачите, що Христос посилає до вас людину, будьте чесними. Дайте відгук і скажіть, так, мені зараз складно, і я потребую підтримки. І повірте, Господь допоможе. Також апостол Павло показує приклад, як він вчить і підбадьорює. Хочу разом з вами також читати Галатам, 5 розділ з першого вірша. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Далі він каже в 6 розділі з 8 вірша. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духу, пожне вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Павло не ламає. Павло намагається збудувати. Павло дивиться в серце людини і бачить її потребу, він бачить її складність, бачить її виклик, і він намагається збудувати. Він як той тренер, який, знаєте, стоїть збоку біля свого подопічного і так ледве не кричить, каже: давай, ти зможеш, зроби цю вправу ще один раз. Чому? Можливо, тому що він не любить, а можливо, ненавидить? Ні. Він переживає, він хоче і вірить, що він зможе. Він той, хто хоче підбадьорити в даний момент. Можливо, це не саме приємне, але він переживає. Він вірить, що ти зможеш. Тому ми повинні бути такими ж наставниками для інших. І також навіть коли Бог говорить суворо до нас, пам'ятайте, це його заклик, щоб ми змогли. Можливо, це не завжди приємно, але Господь переживає і любить.
Тому подумайте, хто в вашому житті є та одна вівця. Можливо, родич, можливо, це сусід, чи, можливо, це друг, який відійшов від Господа. Подумайте, хто в вашому житті є та одна вівця. Пам'ятайте, що ми призвані нести тягарі один одного. І також для тих, хто проходить цією долиною печалі, пам'ятайте, ви не надто далеко, щоб Христос не зміг до вас прийти і допомогти. І ви не наскільки глибоко, щоб Господь не зміг вас достати. Господь той, хто прийде, візьме вас на руки і принесе додому. Дайте голос, щоб Він вас почув. Тому, підводячи підсумок, хочу ще раз сказати. Христос – це пастор, що шукає одну вівцю. Павло – це той служитель, який показує своїм прикладом, який не здається, навіть коли люди відступають. І кожен із нас покликаний шукати. І моменти, коли ви загубилися, будьте тими, хто дозволить себе знайти. Хочу разом з вами молитися.